Пропонуємо вам бочки для викачки навозних стоків свинокомплексів для внесення органічних добрив на поля. Виготовляємо декілька основних комплектацій. Перша – це бочки вакуумні для викачки гноївки і для внесення на поля. В такому випадку на бочку ставиться вакуумна установка, яка викачує гноївку, а позаду самої бочки ставиться тарілчаста лопата-розкидач з приводом від гідравліки. Друга комплектація – це якщо ви бочку завантажуєте електричним насосом, який встановлено безпосередньо в навозній ямі або ж лагуні, а розкидаєте на полі вже насосом-мішалкою-розкидачем, який приварюється позаду самої бочки, виконує функцію перемішування і внесення на поля. З приводу додаткових питань і замовлення звертайтесь до нас за вказаним номером, пишіть та телефонуйте.